Головні бестселери бренду Dr.Sorbie. Природні формули, безпечний склад та видимий результат вже після першого використання. Лінійка з бетаїном та фітокомплексами ідеально підійде для м'якого очищення та додаткового зволоження шкіри. В її основі бетаїн – природній зволожувач, який буде пом'якшувати та захищати волосся від пересушування. Ідеально підійде для щоденного догляду та після фарбування. Незмивний спрей підійде для легкого розчісування та антистатичного ефекту, буде гарно захищати волосся від ламкості та ультрапроменів. Бетаїн-маска надасть глибоке зволоження та додатково буде боротися з пухнастістю, буде відновлювати структуру волосся, надавати гладкість, еластичність та блиск. Відновлююча лінійка «Фітокомплекс» підійде для пошкодженого волосся. Вона буде м'яко очищувати, не пересушуючи шкіру голови. Буде зміцнювати ослаблене волосся, повертати їм силу після фарбування, термостайлінгу чи хімічних процедур. Ідеально підійде для сухих, ламких та тьмяніх локонів. Маска призначена для глибокого живлення на основі протеїнів, мінералів мертвого моря та масла макадамії. Буде інтенсивно відновлювати структуру волосся по всій її довжині. Після неї волосся буде гладке, еластичне, блискуче та дуже легко розчісуватися. Об'єм та легкість без обтяження. Лінійка Volume, яка на основі формули з протеїнами сої та пшениці, буде піднімати волосся від коренів, додавати густоти та щільності навіть найтонкішим пасмам. Ідеальний вибір для тонкого ослабленого волосся. Маска Volume, яка має повітряну текстуру, вона буде робити волосся більш спружним, пишним, буде підсилювати ефект шампуню та зміцнювати структуру волосин. Зберігати при цьому природний об'єм на цілий день. Містить вітаміни, амінокислоти та натуральні компоненти, які не пересушують та не будуть жирнити коріння. Спеціальна лінійка Hair Loss, яка створена для проблем випадіння волосся, буде стимулювати кровообіг шкіри голови, пробуджувати сплячі волосяні фолікули та зміцнювати коріння волосся. При регулярному використанні буде зменшувати випадіння, активізувати ріст нового волосся та робити волосся густішим та сильнішим. Підійде для щоденного використання та в комплексних програмах проти сезонного випадіння волосся. Лінійка Treatment ідеальна після фарбування або процедур. Буде гарно підтримувати колір, зберігати блиск та відновлювати структуру волосся. Нейтралізує залишки хімії, запобігає сухості після процедур, підійде для щоденного використання. Лінійка Dandruff – ідеальне рішення для волосся з лупою та чутливої шкіри голови. Знімає свербіж та запалення шкіри голови на основі фітокомплекса, саліцилової кислоти та цинку, який буде усувати лупу вже після першого використання, знімати свербіж та подразнення та відновлювати баланс.